Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Хочу дещо поговорити про успіхи наших бійців, про те, що зараз відбувається на фронті, як відбиваються численні атаки ворога, як проводиться наша оборонна операція. Але ця операція є, носить характер активної та маневрової. Відповідно, ми можемо говорити і про певні успіхи і в наступі від наших військ. Ви знаєте, що я не буду говорити, це не офіційна позиція Збройних сил України, Генерального штабу Збройних сил, але інформація від російських воєнкорів та пропагандистів постійна про те, що в Білгородській області росіяни несуть втрати, яких завдають українські війська в районі Демидівки і не тільки. Це означає, що українські сили працюють для того, щоб не дати ворогові наступати на Харківщину та Сумщину і захищатися. Це дуже важливо. Наступне – це сьогоднішня інформація, приємна інформація а, про те, що бійці а, одного з батальйонів третьої штурмової, окремої штурмової бригади, легендарної, ви знаєте, героїчної бригади, яка, ну, її назва говорить сама за себе, і репутація так само, де хоче служити багато громадян. Так от, третя штурмова звільнила село, село Надія. Ви знаєте, що це має значення не тільки практичне, про яке ми зараз безумовно поговоримо, але має значення і символічне. І от символічного хотів би розпочати. Погодьтеся, що в той час, коли багато хто спостерігає, я думаю, що й ви, я читаю ваші думки і розумію, що десь вам і набридла тема обговорення можливого припинення вогню, всі ці манси, шманси, які робляться заявами Віткофів, ще когось. Не хочеться на це гаяти часу, тому що воно все ходить по колу і воно не носить якогось, скажімо так, раціонального зерна, цілеспрямованого і так далі. І не варто на це гаяти час, я бачу так само. Але от надія, коли ми говоримо про те, що українські сили оборони звільняють надію, що третя штурмова бригада, командир її Білецький, дають нам ось цю надію, це важливо, це успіх з точки зору символізму, про те, що надія є. Тому що ось за цими новинами, які несуться Саудівська Аравія, Джидда, Ель-Ріяд, Віткоф сказав одне, Ушаков друге, ми заявили третє, потім Трамп вийшов, сказав, що всі неправі, буде ось так, потім вийшов Маск, там погрався посудом, ще щось, бо Трамп поїхав грати в гольф, Путін ще кудись. Але насправді має значення це ось те, що роблять наші Збройні Сили України, Сили оборони на полі бою, захищаючи і знищуючи ворога в Білгородській, Курській областях, і боронячи Сумщину, Харківщину, звичайно, Донеччину, інші регіони, але так само завдаючи по ворогові доволі таки жорстких ударів, мета яких знесилювати, завдавати максимальних втрат і призупиняти просування ворога, але й крім всього того, звільняти наші території. І українська армія продовжує це робити в ці хвилини, відкидуючи ворога, знищуючи його і клаптик за клаптиком, звільняючи українські села. Це роблять Збройні сили України, Третя штурмова, бригади сил територіальної оборони, інших родів і видів військ. Працювали цього тижня доволі таки інтенсивно і повітряні сили Збройних сил України. Ми маємо відповідну статистику, яку надають безпосередньо по силах, по повітряних силах і П П О. Отже, за тиждень сили П П О знищили тисячу сто п'ятнадцять повітряних цілей противника, шістсот двадцять п'ять шахедів, двісті п'ятдесят розвідувальних Б П Л А та двісті сорок дронів інших типів. Крім цього, пілоти повітряних сил завдали десятки авіаударів по ворожих позиціях, застосовуючи авіабомби та ракети. Уражено командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а також місця скупчення живої сили та військової техніки окупантів. Бойові втрати противника орієнтовно склали понад п'ятдесят осіб, двадцять два ворожі укриття, уражено три місця запуску ворожих Б П Л А, поінформували в Повітряних силах Збройних сил України. Отже, уражено і місця запусків. Мене питають часто, а чому не б'ють по місцях запусків Б П Л А? Ось вам, будь ласка, доказ про те, що ударів завдають і не дають Росії спокійно, так якби їм це хотілося, запускати Б П Л А. Понад те, Україна дійсно просунулася і зробила досягнення і цього, і минулого тижня. Принаймні цього було оголошено, що сили безпілотних систем працюють і мають успіхи в збитті шахедів, тобто в їх приземленні. Вони, застосовуючи засоби радіоелектронної боротьби, цілий комплекс заходів та дій, просто приземляють в лісах, в полях, на посадках, в річки ворожі дрони і таким чином допомагають нашим силам повітряних протиповітряної оборони робити так, аби шахедів долітали менше. На жаль, ми ще не можемо вийти на повний показник того, що було близько ста відсотків того, що не долітає, але, зрештою, українські сили оборони рухаються саме і до таких показників, щоб це стало можливим. Ось це успіхи, і не тільки це, тому що фактично зараз на сьогоднішній день Працюють наші підрозділи для того, щоб, для того, щоб збільшувати, збільшувати і збільшувати втрати ворога. Ну і фактично, а в той же час російські війська намагаються наступати на Покровському, Торецькому напрямках, на Курщині і Сумщині. Вони дійсно йдуть в атаки, але наші сили відбивають і значного просування у ворога не фіксується. Фактично, це є доволі таки серйозним успіхом для нас. В той же час зараз почали з'являтися публікації. Bloomberg пише про те, що Білий дім розраховує на укладення повного перемир'я в Україні до двадцятого квітня, але визнає, що це дуже оптимістично. Як пише Bloomberg, строки можуть зміститись через великі розходження в позиціях двох сторін. Ми працюємо над припиненням вогню і міцним миром, заявила спікер Білого дому, спікер Білого дому заявив Брайан Х'юз, і не дозволять, щоб медіа спекулювали на тему а, умов, перемовин та а, термінів. Ну, власне кажучи, так ніхто ж не спекулює. Спекулюють, якщо мені, в принципі, не зраджує пам'ять, заявами деякі спецпредставники і політики, особливо з американського боку. От і все. Тому, власне кажучи, звідти йдуть спекуляції. Україна продовжує робити свою справу, українські сили оборони продовжують знищувати ворога, ідеї, коли можуть, ведуть наступальні дії. І я думаю, що це може бути не останнім наступом. Саме зараз, що наші сили оборони ще дуже приємно здивують і ще подивимося, хто кого б на, напередодні от безпосередньо перемовин. Сьогодні вночі вони мають відбутися двадцять третього березня, спочатку США з українською стороною, а потім двадцять четвертого березня і з Росією. Ну, фактично, перемовини, які в Саудівській Аравії будуть тривати, і будуть обговорення технічної складової, яким чином же ж можна встановити безпосередньо перемир'я, і, що дуже важливо, звичайно, його проконтролювати. Тому що ми ж абсолютно свідомі і немає жодних ілюзій, що Росія буде вживати всіх заходів та способів, аби цього перемир'я не дотриматися, аби провокувати, аби маніпулювати, брехати та звинувачувати Україну. Вони вже до цього готуються, пробу пера провели після того, коли Росія цього тижня завдала терористичних ударів, дронові атаки були масштабні по Кропивницькому, по Одесі, по Києву та Київщині, Суми, страждали Харків, Херсон. По Херсону взагалі ворог цинічно, дуже жорстоко завдає ударів дронами по дітях, по комунальниках, просто цивільних людях, які проводять певні роботи з благоустрою та впорядкування міста, ремонту інженерних мереж, інфраструктурних проєктів і так далі. І ворог фактично діє ось таким чином на Херсонщині. Тобто все ми це бачимо, це все фіксується, звичайно, і вже можна говорити про те, що поки що характер російських дій аж ніяк не демонструє того, що вони готові до реального припинення вогню, не кажучи вже про якісь умови та параметри безпосередньо міцного миру. Тому, друзі, підсумовуючи ось цей виклад і говорячи про успіхи наших Збройних сил України, нам потрібно розуміти, як би не йшли перемовини, що би не говорили, поки в нас є сильні Збройні сили, допоки в нас є потужні сили оборони, які продовжують виконувати завдання і на території України, і б'ють ворога на його території, завдаючи відповідних ударів по російських військових об'єктах, доти у нас все буде добре. Тому ми повинні єднатися, гуртуватись, консолідуватися і не забувати підтримувати наші Збройні сили, інші сектори сил оборони та безпеки, наші усі формування. Це надзвичайно важливо і про це треба пам'ятати. Успіхи вони є. Я вітаю підрозділи третьої штурмової бригади, я вітаю підрозділи інших військ, сил територіальної оборони Збройних сил України, сухопутних військ, Національну гвардію, Головне управління розвідки, сили безпілотних систем, сили спецоперацій та бійців Служби безпеки України і Нацполіції з усім, що вони роблять. Звичайно, наших героїчних десантників, десантно-штурмові війська, морська піхота, ви надзвичайно круті і ви дуже багато робите для того, щоб Україна в цьому перемовному процесі, який триває, прямо зараз мала дуже сильні та міцні позиції. І з великою подякою я пропоную от якраз щонеділі говорити про успіхи наших сил оборони, мати таку рубрику, вона, я думаю, важлива нагадувати, тому що ми повинні шанувати та дякувати і підтримувати наших захисників і захисниць. Я думаю, ви зі мною в цьому солідарні. І в коментарях абсолютно це зробите, підтримаємо всі разом. Ну і, друзі, пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!